Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Усім доброго, благословенного та мирного вечора. Не дивлячись на усі обставини, які навколо нас відбуваються, нехай він буде мирним та благословенним. І не тільки самий вечір, а і ніч, яка нас уже ось-ось очікує. Уже сонце зайшло, робоча неділя вже пройшла, завтра субота, післязавтра неділя, і знову час летить швидко. І він не буде йти повільніше. Тому як важливо нам, тим, хто дійсно щиро вірить в Господа Ісуса та Його план для нашого життя, не гаяти час на ті речі, які нас можуть тільки відволікати і віддаляти від Нього. Ви знаєте, що ми проводимо цю передачу для підтримки вашої віри і для того, щоб ви мали добрий, спокійний сон. Тому що ми знаємо, що де є Божа присутність, не дивлячись на хаос, який відбувається навколо, там все рівно буде мир та його спокій всередині кожного, хто вірить в його обітницю і приймає його. І я хотів би сьогодні з вами також розмірковувати над одним словом, яке також торкається саме нашого сна, торкається нашого дня, коли ми знаходимося, знаєте, десь зранку, вдень, ввечері щось робимо. Як важливо нам бути у цьому дусі, щоб не втратити пильність і потім із-за цього, можливо, втратити апетит, втратити сон і дійсно ослабнути, як і фізично, так і духовно. Слово Боже каже так. Ви можете разом зі мною читати, якщо у вас є можливість, ви можете так побачити це зараз на ваших екранах, але я раджу вам дістати вашу Біблію, якщо є, можливо, саме паперова Біблія, і відкрити перше послання до Солунян, 5 розділ. Тому що тут якраз ми бачимо В якому стані ми повинні бути, щоб зберегти своє спасіння, свою віру і мати добрий здоровий сон. Написано так, 5-й вірш. «Бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві». Тож ви бачите, що тут написано так, що може бути у прямому сенсі слова ніч, як зараз. Вже, можливо, дійсно темно на вулиці, але ми все рівно залишаємося синами світла і дня. І це не стосується тільки фізичних речей, розумієте? Ви зараз, далі, прочитавши зі мною, точно це зрозумієте. Ось. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. <laughs> Може, ви скажете так, Віталій, <laughs> так якраз я збираюся спати, а тут написано не будемо спати. Як так? А? Будемо пильнувати і будемо тверезі. Тоді можна так не спати ніч, другу ніч, і потім повністю втратити свідомість, а? <laughs> Як ми будемо тверезі? Тому що це стосується не в прямому сенсі слова нашого сна, це стосується нашої віри, це стосується нашого відношення до нашого життя, до того, як ми реагуємо на проблеми, і як ми благословляємо наш день, нашу ніч, як ми відносимось до всього та усіх. Тому тут написано: будьмо тверезі, будемо пильними. Це не означає, що ми не будемо спати в прямому сенсі слова. Ми можемо спати, ми можемо відпочивати, але навіть так ми будемо посвячувати наш сон також Богу. Дуже скоро ми зробимо цю особливу молитву. Тоді далі, дивіться, що написано. Ті, бо що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються вночі, напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо, ось дивіться деталь, ми чи спимо, це те, що я й казав, у прямому сенсі слова ми можемо спати, але навіть так ми будемо укупі з ним і будемо жити, як тут написано, укупі з ним ми жили. Ось. Тоді це стосується усіх нас. Ви бачите, така тенденція є. Ось як він сказав тут, хто спить уночі, він спить уночі, хто напивається, напивається вночі. І це такий факт, що дійсно зло активізується ще більше уночі проти нас. Сьогодні у нас було служіння, так, ми руйнували усі сили диявола.
І продовжимо це робити щоп'ятниці. У вас також є можливість там, де ви знаходитеся. Якщо є наша церква, ви можете подивитися через наш сайт, адресу і розклад, ви можете прийняти участь, але в кінці кінців ми розуміємо, що руйнуючи плани диявола, руйнуючи його, це не буде тільки на один раз. Постійно перебувати у цій боротьбі завжди. І тому особливо, як я вже повторював в минулих у передачі «Молитва перед сном», що п'ятниця, вечір і сама ніч, саме з п'ятниці на суботу, зло активізується ще сильніше проти нас, проти тих, хто бореться проти нього. І ми бачимо це. Тому якщо ми не будемо у броні віри, у броні любові, у шоломі надії спасіння, і не будемо тверезими, тобто свідомо відноситись до всього і до всіх, без емоцій, хоч вони можуть бути присутні в нас, але ми будемо раціонально відноситись до всього і усіх, тобто не бігти, ламаючи нашу голову, як то кажуть, поперед батька в рай. <laughs> Ні, а ми будемо обдумувати, що ми кажемо, що ми робимо, як ми реагуємо, то ми зможемо перемогти це зло, навіть якщо вночі можуть бути сирени, вночі можуть прийти негативні думки, перед сном ви довго не зможете чомусь заснути. Все рівно, якщо ви будете у цій броні віри, любові, в шоломі надії спасіння, ви зможете подолати це зло. Ми також зараз робимо цю молитву, і якщо ви ще не впевнені, що ця броня віри на вас є, ми будемо проголошувати, щоб вона була на вас. Якщо вона вже є, щоб вона ще більше зміцнилася на вас. Тому що, як я сказав, настає ніч, приходить темрява, зло активізується ще сильніше, але це не означає, що воно стало сильніше проти нас. Просто воно буде більш інтенсивніше працювати проти нас, щоб ми впали в якийсь гріх, щоб ми сумнівалися, щоб ми боялися, щоб ми хвилювалися, щоб ми втратили сон і в кінці кінців уже зранку в суботу були повністю невиспаними. Тоді давайте ми зараз помолимося і по вірі зодягнемося в цю броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Амінь. Тоді, якщо у вас є така можливість, я раджу вам зараз привстати, підняти ваші руки і давайте ми зруйнуємо усі плани дьявола. Уже, можливо, ви вже молилися, ви вже руйнували, але давайте об'єднаємо нашу віру і владу імені Господа Ісуса і помолимось. В ім'я Господа Ісуса Христа прямо зараз я руйную усяку нечисту силу, усе, що не від Бога, намагається діяти в житті цієї людини, все, що хоче забрати сон, забрати здоров'я, забрати силу, забрати мир та спокій, все те, що хоче, так би мовити, роздягнути цю людину, щоб вона не була у броні віри і любові, і в шоломі надії спасіння, я кажу зараз, забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. І, Боже, я проголошую прямо зараз, по вірі, ви можете зараз також заплющити ваші очі і по вірі прийняти цю броню, броню віри.
І ця броня віри – це символ того, що ви впевнені, що Бог з вами. І ця броня любові – це те, що, не дивлячись ні на що, Бог, Він цінить вас і любить. Так, Він не погоджується з вашими гріхами. Якщо у вас є те, що не догоджає Богові, всередині вас, ви розумієте, ваша совість підказує вам, прямо зараз попросіть у Бога пробачення, і Він пробачить вас. У цей же момент, коли ви каєтеся, ви одягаєтесь у цю броню любові. І цей шолом надії спасіння саме в тому і заключається, що ми розуміємо, що все тут на цій землі пройде, всі ситуації, всі моменти хороші, погані, вони пройдуть, а наше спасіння буде вічне. Тоді прямо зараз прийміть цю впевненість у вашому спасінні, в тому, що ваша душа, вона в Божих руках, не дивлячись ні на що, ні на кого. І ваш сон буде мирним, здоровим, міцним для слави Божої і для ганьби диявола. Я проголошую це в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Тоді я вірю, що зараз ми з вами ще більше зміцнилися, або хто не мав, зодягнувся у цю броню, у шолом. Амінь. І таким чином ми боролися до кінця. Вже ми перемогли і будемо ще перемагати. Як тут ми читали, Ісус уже помер за нас і воскрес. Тобто Він уже переміг, Він зробив свою частину, тепер це наша частина. Добре? Як написано в кінці кінців, пильнуємо чи спимо, укупі з ним ми будемо жити. Амінь. Тоді нехай Бог благословить ваш сон, вашу ніч, ваші вихідні. Чекаємо вас на служіннях офлайн або онлайн у неділю, тому що таким чином ми будемо також Богу показувати, що Він на першому місці і ми дійсно з Ним укупі, як Слово Боже каже. Будьте благословенні. На добраніч.